Зобразила наші українські міста, зокрема Київ, Дніпро та Львів. Обрала цю тематику, тому що люблю вечірню пору, дуже заворожує. Львів – це більше таке щось романтичне, історична епоха, можна сказати, але Київ і Дніпро – це вже новизна, сучасність.
Кожна дитина дає перевагу своєму. Одна дівчинка надала перевагу птахам, друга квітам. Моя колежанка Сніжана Парубок представила слонів, вона з дитинства їх обожнює. Двоє дівчаток працювали з архітектурою. Можливо, у нас ще є багато помилок по композиції або співвідношення кольору один до одного, але в цілому вона дивиться непогано. Діти робили те, що їм подобається. І саме, власне, це нас об'єднало.
Роботи виконані в техніці акрилових та масляних фарбами. Саме ця тематика в нас вперше, але співпраця з Вищим професійним училищем вже не вперше, і виставка вже не вперше, і колективна, і персональні були виставки. Роботи дуже гарні, дуже яскраві.
Різноманітні стилі, і майже в кожній роботі вкладений уже свій почерк. Саме ось такі виставки – це перші кроки до великого визнання.